Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Слід до уроку підготувати друкований зошит тиждень тридцять, ручку, прості та кольорові олівчики, ну і, звичайно, ваш гарний настрій. Тема нашого тридцятого тижня «Ми багаті на таланти». На першій сторіночці ви можете пригадати слова до пісеньки «Барви рідної землі». На другій сторіночці знаходиться довідничок нашого тижня, де ви можете пригадати правила спілкування та правила успіху на уроці. Ну а на третій сторінці знаходиться наш урок. двісті шістдесят другий за темою «Князь Володимир Великий. Корисні копалини». Сідайте всі зручненько та рівненько, ми будемо переглядати трейлер для того, щоб визначити власні завдання.
Япс класний, це урок прекрасний.
Мислити навчає, пам'ять розвиває.
Тексти швидко прочитаємо.
Головне запам'ятаємо.
Швидкісна лічба – це ж краса!
Для мозку
Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо?
на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Що таке двовір'я? Яку частину своїх статків князь виділив для будівництва першої кам'яної церкви в Києві? Чому церкву назвали Десятинною? Як називали золоті й срібні монети за правління князя Володимира? Чому повітря є обов'язковою умовою для життя людини? Які органи забезпечують дихання людини? Як відбувається процес дихання?
Діти, для того, щоб знайти відповіді на всі ці запитання, треба добре попрацювати. Тож давайте налаштуємося на урок з афірмації. Проговорюйте за диктором.
Я люблю людей.
Я люблю спілкуватися. Людям приємно зі мною спілкуватися.
Заплющіть, будь ласка, свої оченята та пошепки відтворіть ті афірмації, які є для вас важливими. Поміркуйте, а яку людину можна вважати щасливою? Завдання четверте виконайте самостійно. Слід обрати правильну відповідь та написати букви відповіді у зірочки. Натискайте відео на паузу та виконуйте це завдання самостійно. Діти, але не поспішайте. На сторіночці чотири знаходиться продовження цих тестів, і коли ви запишете всі правильні відповіді у зірочки, складіть слово з отриманих букв. Працюємо. Давайте перевіряти. Питання перше. Про чиїх синів йдеться в уривку вірша Олександра Олеся? Не жили в братерській згоді сини, все змагалися за владу, все сварилися вони. Звичайно, що це все сини Святославові. У якому році Володимир прийшов до влади в Києві? У дев'ятсот вісімдесятому році. Наступне, які кочові племена нападали на південні кордони Русі за часів правління князя Володимира Святославовича? Звичайно, що цей народ був печенігами. Яка подія відбулася дев'ятсот вісімдесят восьмого року? Цей рік було хрещення Русі. Яка народна назва споруд, що захищала від набігів кочовиків? Пригадуєте, ми навіть з вами дивилися відеофрагмент, як зараз це виглядає, і це Змієві вали. Перевіряйте, якщо у вас є помилки, обов'язково слід їх виправити. Так, а далі у нас якою була висота Змієвих валів? Звичайно, що це п'ятнадцять метрів. І як звали візантійську принцесу, дружину князя Володимира, її звали Анна. Тож, яке слово у вас вийшло? Дійсно, це великий. Напишіть, будь ласка, відповідь «великий». Пригадайте, будь ласка, та поясніть, що ж означає слово «великий». А як іще народ називав князя Володимира? Дійсно, він був не тільки великий, ще його називали хрестителем, тому що саме він запропонував християнство як державну релігію Русі. Зараз будемо з вами читати цікавий уривочок вірша «Красне сонце» Олександра Олеся зі збірки «Княжа Україна».
Читаємо ми його разом, а ви потім поміркуйте, якими рисами поет наділив князя Володимира Святославовича і як називають князя у вірші. Читаємо разом. Тихо, мирно дні останні Володимир доживав, будував церкви і школи і за ладом доглядав. І народ за серце й розум свого князя шанував, красним сонцем України Володимира прозвав. Скажіть, будь ласка, якими рисами Олександр Олесь наділив князя Володимира Святославовича? А як називають князя у вірші? Підкресліть, будь ласка. Дійсно, його називають красним сонцем України. Можна підкреслити красним сонцем. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім повертайтеся знову до наших завдань. Будемо поглиблювати наші знання про князювання Володимира Великого. Для цього слід прочитати довідку пошепки разом із диктором та простим олівчиком підкреслити основне. До речі, у правому нижньому куточку на четвертій сторінці ви можете подивитися, як виглядає три де реконструкція Десятинної церкви графічними дизайнерами каналу один плюс один. Обов'язково слідкуючи, читаємо разом.
Тривалий час у Русі християнство поєднувалося з язичництвом. Історики назвали таке явище двовір'ям. Після хрещення Володимир виділив десяту частину свого майна для будівництва першої кам'яної церкви в центрі Києва. Звідси й пішла її назва – Десятинна. За правління Володимира стрімко розбудовували Київ, зводили нові фортеці й міста – Чернігів, Володимир, Переяслав, Василів тощо. Князь доручив синам правити великими містами, центрами земель та збирати данину з народу. Державне золото та срібло перекарбували на монети, златники та срібники, на яких було зображено князя Володимира та його герб – тризуб.
Тож, діти, ось такі цікавинки ми з вами дізналися. Беремо простий олівчик і нам треба підкреслити, чому ж саме має назву церква Десятинна. Дійсно, тому що, підкреслюємо, Володимир виділив десяту частину свого майна для будівництва першої кам'яної церкви в центрі Києва. Тому і така назва Десятинна.
Далі на наступній сторіночці, будь ласка, підкресліть, що державне золото та срібло карбували на монети. Вони називалися златники та срібники. То кого було зображено на цих монетах? Дійсно, було зображено князя Володимира та його герб, і це був наш відомий тризуб. Далі я пропоную вам виконати самостійну хвилинку математики від Аї. Слід прочитати та виконати завдання. Перше завдання виконуєте самостійно. Ая умовно зобразила майно Володимира Великого як круг. Круг ви бачите у вас у зошиті. Він поділений на кілька частин. Пригадай, яку частину своїх статків князь виділив для будівництва першої кам'яної церкви в Києві. Зафарбуй і підпиши цю частинку на рисунку. Чому вона називається десятина? Правильно, діти, тому що він виділив лише десяту частинку свого майна. Тож одну з десяти частинок розфарбували будь-яким кольором, який вам більше подобається. А потім ручкою або простим олівчиком написали, що це одна десята. Це якраз ось і є десята частина від всього майна Володимира Великого. Давайте далі розв'яжемо з вами задачу. Діти, задача, до речі, така дуже велетенька, тому намагаємося все вмістити. Задача така. Середньовічні купці везли товар у Візантію. На кожному з десяти цілком завантажених суден було десять діжок меду, двісті кілограмів кожна, двісті шматків воску, п'ять кілограмів кожна, та двісті мішків пшениці, п'ятдесят кілограмів кожна. На зворотний шлях мореплавці вирішили придбати мармур, граніт і скло, щоб наповнити спорожені судна. Скільки тонн товару зможуть завантажити купці? Прочитайте, будь ласка, ще раз інформацію через цю задачу та підкресліть відомості, якими ми можемо користатися. Так, діти, дійсно, підкреслюємо, якщо це ще не зробили. Ми з вами знаємо, що всього було десять завантажених суден. Вони були завантажені, завантажені медом десять діжок по двісті кілограмів кожна. Тобто треба буде десять множити на двісті. І це ми дізнаємося, скільки на одному судні, а у нас їх десять. Далі вони везли віск двісті шматків по п'ять кілограмів кожен. І везли ще пшеницю двісті мішків по п'ятдесят кілограмів кожен.
Тож, для того, щоб нам це все знайти і дізнатися, скільки тонн товару зможуть завантажити купці, треба все це помножити, а потім додати. Тож, не забувайте, що у нас всього десять суден. Тобто нам все те, що ми будемо шукати, слід буде множити ще й на десять. Ось, наприклад, пишемо перша дія. Давайте дізнаємося, скільки вони везли всього меду. Ми знаємо, що було десять діжок по двісті кілограм кожна. Тож ми з вами повинні десять помножити на двісті і ще раз помножити на десять, тому що всього у нас було десять суден. Тож пишемо десять суден помножити на десять наших діжок, і в кожній діжці по двісті кілограм, помножити на двісті. Дивіться, дуже легко. На нулі не звертаємо увагу. один помножити на один помножити на два. Це буде два. Рахуємо, скільки всього нуль, нулів. один, два, три, чотири. Тож скільки треба написати нуликів? чотири написали. один, два, три, чотири. Тож, скільки всього меду? двадцять тисяч. Пишемо кілограм тире меду. Меду. Діти, зверніть увагу, щоб у вас все вмістилося. Пишете все так, як на екрані. Далі, друга дія, про мед ми з вами все знайшли. Далі шукаємо віск. Було двісті шматків по п'ять кілограм кожен. Але у нас з вами десять суден, тож ми знову пишемо десять, помножити, скільки було шматків воску, помножити на двісті і помножити, по скільки він був, по п'ять кілограм, помножити на п'ять. Так само на нулі не звертаємо увагу. один помножити на два помножити на п'ять. Це буде десять. І скільки нулів треба дописати? один, два, три. Дописуємо ще три нулі. один, два, три. Скільки вийшло? десять тисяч в дужечках кілограм тире воску. Воску. Крапочка з комою. Поміркуйте, будь ласка, а що ми дізнаємося в третій дії? Так, діти, тепер ми з вами дізнаємося, скільки всього було пшениці. Для цього кількість суден, у нас їх десять, множимо на двісті мішків і множимо на п'ятдесят кілограм, тому що в кожному було по п'ятдесят. Так само не звертаємо увагу на нулі. один помножити на два помножити на п'ять – це десять. І пишемо кількість нуликів. один, два, три, чотири. Дописуємо чотири нулики. Скільки вийшло? А вийшло, діти, цілих сто тисяч. В дужках кілограми пишемо, що це пшениці. Пшениці. Діти, якщо не вміщається, пишете все, як і на екрані.
Так, діти, ну тепер нам з вами залишилося все це додати. Тож четверта дія – двадцять тисяч, те, що вийшло в першій дії, плюс десять тисяч, тобто плюс кількість воску, і плюс сто тисяч. Порахуйте, будь ласка, скільки це вийшло. А вийшло це, діти, правильно, сто тридцять тисяч кілограм. сто тридцять тисяч в дужках кілограм. Але, будь ласка, прочитайте питання до цієї задачі. Так, скільки тонн товару зможуть завантажити купці? Ми з вами дізналися, що це сто тридцять тисяч кілограм. Переводимо з вами в тонни, пишемо дорівнює. В одній тонні тисячу кілограм, а сто тридцять тисяч кілограм це буде сто тридцять тонн. Нагадую, що після одиничок вимірювання, після їх скорочень, ми крапочки не ставимо. Тож відповідь буде сто тридцять тонн товару вони зможуть завантажити на свої судна. Це вони будуть завантажувати і придбати собі мармур, граніт та скло. Якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку, але потім знову повертайтеся до нашого уроку. Переходимо до завдання десятого. Пригадайте, до яких гірських порід, осадових, магматичних чи метаморфічних належить мармур, пісок і граніт. На першій світлині ми з вами бачимо, це, діти, мармур, пісок всім нам відомий і граніт. Скажіть, будь ласка, до яких саме гірських порід вони належать? Перший граніт. Граніт належить саме до магматичного походження, так, тому що його зроблено з магми. Пісок. Пісок до осадового походження, дійсно, тому що це уламкова порода. А останній граніт. Так, у нас ще з вами залишилось метаморфічний, так, метаморфічне походження, і це дійсно про нього. Так, діти, дуже-дуже добре. Тож, переходимо з вами далі. Слід пригадати навчальні одинички, з'єднавши відповідні частини речень. Магматичні, осадові та метаморфічні гірські породи. Ліворуч у вас є термін, а праворуч його визначення. Самостійно, будь ласка, натисніть відео на паузу та з'єднайте відповідності стрілочками.
Перевіряємо магматичні гірські породи, що утворилися в результаті застигання магми в надрах землі або на її поверхні. Осадові гірські породи, що утворюються внаслідок руйнування твердих гірських порід та накопичення решток рослин і тварин на поверхні землі. І метаморфічні – це ті гірські породи, що утворюються з інших порід під впливом високої температури і тиску в надрах землі. Тож саме так вам слід було виконати це завдання. Ну а ми переходимо з вами до останнього. В останньому завданні вам треба попрацювати у парах разом зі своїми рідними, розглянути карту знань гірські породи і корисні копалини на сьомій сторіночці і перевірити свою уважність, виконавши завдання. Тут вам треба установити відповідності. У вас тут є світлини, до них є підписи, але вони у неправильному порядку. Треба ось тут в клітинках записати, де що знаходиться. Тут у вас є приклади нафти, мармуру, кам'яного вугілля, граніту, кам'яної солі, піску, вапняку та торфу. Тож вам треба буде правильно розташувати малюночок та його назву. На сьомій сторіночці якраз знаходиться карта знань гірські породи і корисні копалини. Давайте пригадаємо, що таке гірські породи. А це природні тіла, що складаються з мінералів. Земля складається із земної кори, мантії та ядра. Земна кора і верхня частина мантії утворюють літосферу. Земна кора складається з мінералів і гірських порід. Осадові породи формуються внаслідок руйнування твердих гірських порід та накопичення решток рослин і тварин на поверхні землі. Метаморфічні – це породи утворюються з інших порід під впливом високої температури і тиску в надрах землі. Магматичні породи утворюються в результаті застигання магми в надрах землі або на її поверхні. Це все корисні копалини, це гірські породи, що використовують у господарській діяльності. Вони можуть бути паливні, тут у вас є приклади торф, кам'яне вугілля та нафта, рудні, залізні руди і нерудні, до них відносять пісок, вапняк, граніт та мармур. Тож за допомогою цієї карти знань виконайте, будь ласка, завдання дванадцять на шостій сторіночці. Відео для цього натисніть на паузу. Перевіряємо, на першій світлині знаходиться кам'яне вугілля, на другій світлині граніт, На третій світлині знаходиться вапняк. Четверта світлина – це у нас торф. П'ята світлина – це кам'яна сіль. І шоста світлина – це у нас буде пісок. Тож, ваше домашнє завдання – це ще раз опрацювати карту знань, гірські породи і корисні копалини на сторіночці сьомій. Урок завершено. Чекаю вас на наступному.